Привіт, друзі! Нещодавно ми робили огляд на новий відеодзвінок Ajax Doorbell. Це інноваційний пристрій, який виконує функцію не тільки відеодзвінка, а повноцінної системи відеонагляду та сигналізації. Посилання на огляд можете подивитися тут. А сьогодні ми пропонуємо вам підключити та показати його роботу в дії. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Друзі, не забувайте підписатися на наш канал, а також пишіть в коментарях, чи був у вас досвід користування іншими відеодзвінками. Давайте коротко нагадаю вам його можливості і відразу перейдемо до тестів. Відеодзвінок має камеру чотири мегапікселя з функцією ейч ді ар, що допомагає нам бачити картинку без затемнених та засвічених ділянок. Дзвінок оснащений інфрачервоним сенсором дальністю шість метрів, що дає змогу бачити чітку картинку в повній темряві. Doorbell оснащений якісним двостороннім аудіозв'язком, і ключовою його функцією є вбудований штучний інтелект, який розпізнає людей, тварин та транспорт і виконує повноцінну функцію відеонагляду та сигналізації. Зараз будемо тестувати двосторонній аудіозв'язок. Бачимо, що натиснута кнопка дзвінка. Натискаємо переглянути і натискаємо говорити. Е, привіт.
Привіт, це я.
Вітаю тебе. Заходь, у нас відчинено. Ми бачимо, що ми чуємо відвідувача дуже якісно. Е, любий друже, скажи, як нас було чутно?
Чудовий звук.
Добре, пішли зараз ми покажемо, як там було чутно того, хто говорить через телефон. Е, добрий день.
Доброго дня.
О, мені вас дуже якісно чутно. Е, чи можна до вас в гості?
Е, заходьте, будь ласка.
Мені дуже, до речі, подобається ваш дзвінок.
Е, це Ajax Doorbell.
А, дякую. Зараз я зайду, ви скажете, де можна купити, добре?
Е, добре, обов'язково.
А, дякую.
І оператора свого, оператора свого позовіть.
Зах... Добре, ми заходимо. Ну, ми бачимо, що чутно нас класно, і ми чуємо дуже добре. Друзі, ми не знімали багато тестів, яку картинку робить doorbell і як він розпізнає об'єктів. І все це дуже легко переглядати через застосунок в таймлайні відеодзвінка. Ми можемо легко побачити, що відбувалося. Бачимо, що йде розпізнавання як авто. Бачимо, що рухається авто. І кожна детекція нам показується в певний проміжок часу. Нам не треба шукати, в котрій годині це було. Можемо перемотати, подивитися детекцію людини.
І легко керувати і використовувати doorbell як повноцінну систему відеонагляду. Сподіваємось, що допомогли вам розібратися та показати весь функціонал doorbell в реальному житті. А замовити його та інші девайси Ajax ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписатися на наш канал та поставити вподобайку і дзвіночок, щоб не пропускати всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!